Passat – це не про емоції та відчуття, це про впевненість, комфорт і те, що все буде класно працювати. Є автомобілі, щоб хизуватися, а є автомобілі, щоб возити. А Passat – це взагалі інакше. Це більше про спокій, стабільність і надійність. Сьогодні мова піде про Passat B вісім. Це мій особистий автомобіль, яким е, я користуюся вже півроку, яким я проїхав вже сорок тисяч кілометрів, і переважно це були європейські дороги. І хочу розказати свій досвід використання не як автоогляд е, професійний, а просто от як е, нуб. Кожний новий день, кожна нова подорож починається з того, що потрібно нові шкарпеточки одіти. Ось такі від New Balance. Випуск кінець двадцять першого року, модельний ряд двадцять другого року. Білий універсал, прям який я шукав, тому що часто їжджу, часто вожу різні комп'ютери, ноутбуки, ящики, все по роботі в багажнику. Багажник шістсот п'ятдесят літрів, що до нього підемо, е, покажу. Ну і так, пройдемося по характеристиках. Дизель два і нуль, сто п'ятдесят коней, Д С Г, семиступка. Ну, загалом, що ще треба, щоб їздити по місту і за містом. Це, мені здається, цілком достатньо цього всього. Скажу так, Passat – це не, та, не той автомобіль, який показує, що в тебе є гроші, але загалом класна, спокійна, стримана машинка. Я казав, що це автомобіль для тих, в кого є смак. І взагалі Passat – це автомобіль, який працює краще, ніж більшість. Ну, крім мого оператора. Мій оператор працює найкраще, не за великі гроші. Колір виглядає як ваша совість, якщо вона чиста після мийки на самообслуговування. Також сімнадцять колеса. сімнадцять колеса загалом зручно, щоб їздити і по бездоріжжю невеличкому, і по місту. Тобто це серединка між комфортом і виглядом. Що мені подобається по кузову, це ось ця полосочка, така прям, яка підкреслює автомобіль, трішки додає до нього вираженості. І це його відрізняє навіть від Passat B сім та там інших попередніх автомобілів. Затоновані стопи в цьому автомобілі – це просто щось. Мене часто запитують, де я їх тонував, а це вони йдуть вже з заводу, ось такі тоновані. І загалом гарно виглядають, як і ввечері, як і так і вдень. Фари ай к'ю ел і ді, максимальна оптика, яка вирізає зустрічні автомобілі. Можна подумати, що ти їдеш з прожектором, тільки нікого не сліпиш. Загалом вирізає гарно, ну, в принципі, мені ніколи зустрічні автомобілі не блимали із-за того, що я їх сліплю. Ну, не знаю, наскільки вони розумні, можливо, ще якби вони блимали, коли пост поліції стоїть, то ціни їм не було. Але загалом рекомендую їх в бронепленку поклеїти, тому що сколи можуть бути на них. Хай там незначні, але можуть бути, так як фара коштує як орієнтовно як крило від літака. Так, сколи можна побачити, в мене вже появилися на капоті, це за сорок тисяч кілометрів. Три чи чотири сколика на капоті є, але щоб їх не було, то навіть не знаю, краще не їздити, а постійно тримати автомобіль в гаражі. Рома, а ти бачив, як виглядає бізнес-клас в літаку? Ходи покажу, навіть літака не треба, тому що це ракета. Давай зараз присядемо, подивимося, от дивіться. Так, поки що виключу запалювання. Повністю чорний салон, цифрова приборка, е- магнітола, CarPlay, сенсорне керування е, клімат-контролем. Можна побачити, дивіться, яка гарна чітка цифрова приборка. Вона, до речі, переналаштовується, дуже багато різних функцій. І CarPlay. CarPlay, ну, це реально класна штука, якою я користуюся кожного дня. Не користуюся старт-стоп, завів машину, виключив. А також є автопаркування, яким я взагалі не користуюся, я користувався лише раз при покупці автомобіля. Ну, парктроніки триста шістдесят, теж реально крута штука. І всі ці кнопочки, також Type-C, все це ввечері підсвічується, що зручно, ну, надибати. Є ось така шуфлядка, це тут індукційна поличка, можна положити телефон і він постійно буде у вас на зарядочці. До речі, дякую Вікторія Оазис за ось такий підгончик в автомобіль Rituals. Дуже класно пахне. Мені подобається. Єдине, що кажуть, люди не подобається, це що забрали в новіших Пасатах годинник якийсь був ось тут спереді і поставили аварійку. Ну, нічого не можу сказати, в мене не було попередніх Пасатів, тому аварійка мені цілком подобається. Чорна стеля без люка. Ну, не знаю, люк, можливо, для когось дуже важливо, а для мене подобається їздити в сутінках загалом. Ну, не скажу, що вона там затонована, тому що виїжджаю за кордон. Чорна стеля додає якогось такого свого вайбу і антуражу. Ще дуже крута штука – це датчики сліпих зон. Ніколи їх не розумів, думав, на що вони потрібні, але коли почав їздити і керуватися ними, дуже виручає при переналаштуванні зі смуги на смугу. І також звертаю увагу на автомобілі, які їдуть зі мною в потоці. Чи дійсно є в них такі датчики, тому що це означає, що вони за кермом можуть бути набагато уважніші. Дивіться, як легенько закриваються. Ну, ззаді загалом комфортно. Троє людей комфортно може сидіти, ну, краще двох. Ногами не впираються в сидіння, головою в потолок також не впираються, світло зверху вмикається. Також тут така сіточка є, яка перегороджає від багажного відділу. Загалом все необхідне, все потрібне є. Давайте подивимося, що в багажнику. Багажник – це реально крута річ. Цибуля. Цибуля. Везу додому цибулю. Також мій рюкзак подорожній, але я тут вожу різні штучки, камери, навіть якісь шоколадки. Все, що потрібно, необхідно для дороги. І ось такі штуки, як штативи. Є ось така шторка, висовується. Сюди загалом десь орієнтовно багажник має шістсот п'ятдесят літрів. Оця поличка також вона опускається нижче, можна опустити, трошки понизити і збільшити багажник об'єм. Тут як маленький букінг. І коли збираєшся в подорож, ти не думаєш, чи щось взяти, чи щось лишити вдома. Просто береш, пакуєш все. Скажу, що влазить декілька валіз, всі мої речі. І так як я нею проїхав скільки за місяць шістнадцять тисяч, це була Польща, Польща, Прибалтика, Швеція, Норвегія. Можу сказати, що все необхідне мені сюди помістилося. Після подорожі можу сказати, що, що тут все настільки продумано, що можна тільки подякувати інженерам за людяність. Також є фаркоп. Так, зараз подивимося. Опа. Ну, тільки рукою дотягнути і все. Так само і ховаємо його.
Так, а як же ховати? Ага, автоматично, не ховається. До речі, в автомобілі я ще не спав, сидіння не розкладав, але враження, якщо їх розкласти, ці сидіння, то може поміститися навіть невеличкий намет. Можна розкласти всередині, а не на землі. Сіточка, яка відгороджує пасажирський відділ, і ось така шторка. Все, закриваємо. Так, давайте подивимося, що тут під капотом. Під капотом, як я вже казав, сто п'ятдесят кінських сил. Ну, звучить, звучить, да, звучить небагато. Взагалі, можна сказати, небагато. Але цього цілком достатньо, щоб класно навалювати по гарних дорогах. Про розхід вам розкажу. Як вже тестували розхід, при швидкості сто двадцять кілометрів на трасі розхід орієнтовно чотири і п'ять літрів, чотири і три, чотири і п'ять. Якщо їхати сто вісімдесят, вже орієнтовно розхід сім літрів. І для дизеля це просто кайф і це прекрасно. Також встановлена ді ес джі семиступка, яка працює дуже чітко, коли потрібно, і дуже спокійно, там, наприклад, і непомітно, коли не треба. Е, ну, можливо, якщо натиснути на педаль, там вона не так швидко реагує, але е, на спорт режимі піднімає обороти нормально. Отже, Passat не такий драйвовий, як бі ем ве, не такий модний, як Audi, але довезе тебе завжди, куди потрібно. Надійність тут головне. Виручала це автогальмування. До речі, да, можна десь буває, що завтикати, щось десь не побачити, і вона прям відгальмовується. От. Також є функція тримання е, смуги, смузі, смузі. Як я вже сказав, дуже багато асистентів, які роблять все за тебе. Ти можеш просто їхати відпочивати, пити каву, все зроблю за тебе. Ну, є мінус, є мінус, що він не робить сам, це не готує мені каву. Проїхавши сорок тисяч кілометрів, я зрозумів, що Passat – це автомобіль не для понтів. Це автомобіль для тих, хто цінує якість і не шукає доказів. Тому що якщо класно їздити, раціонально його використовувати, блін, претензій взагалі немає. А зараз давай трошечки покатаємося, подивимося, як він їде. Буду занудою, але краще пристебнуся. І ви так само робіть. До речі, в керуванні, в керуванні дуже елементарно, дивіться. Сама тримає, рівнесенько їде. Якщо я намагаюся, от, наприклад, з'їхати, бачите, воно кермо назад вивертається, вона не дає просто звернути з полоси, якщо не включити поворот. Круїз-контроль. Реально класна штука, якою я користувався переважно на автомагістралях, на європейських дорогах. І особливо а, вона корисна, коли автомобіль а, рухається по правилах дорожнього руху, по знаках. Керується, вона сама відтормажує, сама набирає швидкість. На дорозі можна просто їхати дивитися тіктоки. Комфортний автомобіль за такі гроші.
До речі, можу продати, якщо когось цікавить, <laughs> можу продати цей автомобіль. Автомат для лінивих людей. Їхати дуже скучно. Ви просто дивитеся на дорогу, можна дивитися в телефон, але краще на цього не робити. Є функція е, спорт-режим. Спорт-режим загалом для повсякденної їзди не використовую, як вона вмикається. Ось так просто на себе трішки рычажок. У нас включився спорт-режим, обороти піднялись, але для повсякденної їзди я його не використовую. Е, максимум, де я його можу використати, це зараз, щоб показати на відео. Так, тут розганяється значно швидше, або при обгоні. До речі, може для когось дрібниця, але є ще тут вже така приємність. Можливо, і в попередніх версіях вже так було, не знаю. Але от підголовник керується не тільки по висоті, а от по вильоту, вперед-назад.